Всім привіт! Мене звати Настя, я провідник Реліла, мак-коуч та наставник експертів. Рада бачити тебе на своєму YouTube-каналі. Тут все про духовність, саморозвиток та внутрішню гармонію. І сьогодні я хочу підняти таку дуже цікаву, важливу тему. До мене часто приходять клієнти і кажуть: Настя, начебто є такий внутрішній поклик до реалізації, відчуваю, що можу, можу більше. Начебто знаю, що робити, є чіткий план дій, але не вистачає якоїсь енергії для реалізації, або бистро зливаюсь, або дуже, дуже швидко вигораю і не вистачає якоїсь начебто мотивації. Тож сьогодні я хочу підняти таку дуже важливу тему про нашу енергію, але про енергію жіночу. Я коли одинадцять років тому відкривала святкову агенцію свою власну і починала їздити по різним бізнес-тренінгам, семінарам, все ж не розуміла, ну, блін, як всі працюють в такому режимі Є Б Ш двадцять чотири на сім, як у всіх вистачає мотивації, енергії щось робити, а я дуже швидко закінчуюсь. І закінчуюсь настільки, що в якийсь момент, там через рік-два роботи без вихідних, я просто лежу на ліжку і мені нічого не хочеться, не в подорожі, не речі покупати, ані збирати гроші на машину чи квартиру. І тут я задалась питанням, що ж такого треба робити мені для мене, для того, щоб в мене була така постійна мотивація. Тут до мене прийшла таке дуже класне слово, як дисципліна, да, коли ти працюєш не на мотивації, а на дисципліні. Це дуже круто, це допомагає рухатися е, далеко, тому що мотивація і наші м, такі короткострокові цілі – це завжди про м, втрату своєї самооцінки. А, а наші довгострокові цілі – це завжди про довгострокову дистанцію і це про нашу дисципліну і високу самооцінку. Але сьогодні я хотіла підняти тему енергії, наповнення. Я думаю, ви вже не один раз чули, що наш світ – це енергія, гроші – це енергія і повсюду енергія. Що ж таке енергія, де, блін, взагалі її брати і як її шукати саме для себе?
Я знаю дуже багато дівчат, підписаних там на якихось ютуб-блогерів чи інстаблогерів, дивляться про це шикарне життя і думають, що з ними щось не так. Хочу сказати, з вами все ок. Просто кожному з нас треба шукати такі ниточки, знаєте, до самого себе, до своєї душі. І, можливо, те, як у когось це працює, у вас працювати не буде. Тож я б дуже хотіла, щоб ви пошукали ось ці ниточки до себе. Що таке для вас енергія? Як наповнюєтесь ви? І що таке жіноча енергія? Якщо чоловіча енергія, да, що розповідають на бізнес-семінарах, це ставити цілі, це дуже ем, агресивно їх досягати, то наша жіноча енергія – це про легкість. Але хочу зазнати, зазначити, що це не про інфантильну легкість. Відчуваєте різницю? Я легка жіноча, я інфантильна, маленька дівчинка, хочу помедитувати і щоб все в мене було, але так теж не працює. Е, е, є е, джерела жіночої енергії, те, що нас, жінок, наповнює, надихає, відновлює. І ця енергія – це основа нашого життя. Енергія жінки, вона дуже тісно пов'язана із природою. Із природою зовнішньою і природою нашою внутрішньою. І ключові, можу назвати зараз три таких ключові, ключові джерела жіночої енергії. Перше – це природа, це елементарна прогулянка на свіжому повітрі, це споглядання води, дерев, заходу сонця, це все, що допомагає відновити наші сили. Знаєте, я колись була на лекції у Олега Торсунова, і він казав, що жінкам треба дуже багато ходити. І якщо ти не знаєш, що в житті зробити, ходи по чотири години в день на свіжому повітрі і просто споглядай. Він розповідав про свою жінку, як вона збирає там компанію своїх дівчат, і вони ходять там теревенькають і наповнюються, по-перше, жіночим колом, жіночою енергією, по-друге, природою. Тобто перше джерело, яким дуже багато хто нехтує. Люди думають, що краще зараз полежати на дивані, я, типу, трошки перепочину, потім зароблю коштів і піду там десь відпочивати. Але елементарна прогулянка, вона теж відновлює ваші сили, вашу енергію, і вона наповнює цю енергію, вона дає вам ту енергію для того, щоб ви могли рухатися далі.
По-друге, дуже наповнює жіночу енергію, і це, знаєте, закладено із спокін віків. Да? Жінки завжди займалися ритуальними танцями перед якимось подіями, перед збиранням врожаю, перед тим, як на полювання чоловіки ходили, танцювали ритуальні танці. Вони це робили, ну, по-перше, для того, щоб, да, там якісь, якихось богів долучити до себе. Ну і по-друге, звісно, це для того, щоб жіночу енергію розкачати і дати свою енергію своєму чоловікові. Що ж можна робити? Танцювати зранку. Танцювати можна, в принципі, і в нижній білизні, і оголені перед дзеркалом. Це дуже буде наповнювати вас жіночу енергію, це буде дуже вас розкривати, знаєте, ви будете дивитися на себе, ви будете дивитися на свої рухи. Мені так подобається читати і дивитися про різних е, знаменитих відомих жінок. І ось Мерлін Монро, наприклад, вона дуже багато проводила часу перед дзеркалом, і вона дивилася на свої рухи, і вона вигадувала собі рухи, як вона буде рухатися, як вона буде, там, не знаю, зачіску, знаєте, собі поправляти, як вона буде ходити, заходити, посміхатися. І вона в собі це е, діставала з себе такі якісь граціозні, цікаві моменти. Як ви знаєте, Мерлін Монро була е, секс-символом своєї епохи. Е, продовжуємо рух, танці, йога, будь-яка фізична активність. Зробіть зранку суглобову гімнастику. Кожен суглоб по сім разів прокрутіть. Це займе вас три-чотири хвилинки. Постійте сорок-п'ятдесят секунд в планці. Все, вам більше нічого не треба, але енергія, ви вже розкачуєте свою енергію. Ем, будь-яка фізична активність, вона не лише нам наше тіло, да, зміцнює, а вона відкриває канали для енергії. Користуйтесь, це безкоштовно. І третій дуже важливий аспект, аспект джерела жіночої саме енергії – це наше тіло, це будь-яка турбота про себе, це наші ритуали краси, відпочинку. Навіть просто ванна із сіллю, вона вже підживлює нас із середини. Турбуйтесь про своє жіноче красиве тіло. Друге, дуже важливо, про що, крім джерел жіночої енергії, я хочу поговорити з вами, це підтримка нашого емоційного стану. Тільки ми відповідаємо за наш емоційний стан. І якщо всередині нас тиша, якщо всередині нас, знаєте, такий камінь із нашої впевненості і сили, Ну, ніщо із зовнішнього світу не може його зруйнувати. Звісно, події нашої країни, вони вибивають, да, все, що відбувається навколо, воно все так дуже е, е, тяжким станом на нас накладається. Але ми відповідаємо за наші емоції, відчуття, почуття. Розпочинайте день і завершуйте день подякою. Подяка, вдячність, вона, ну, по-перше, це дуже сильна енергія. Це така нерушійна енергія, знаєте, яка у вас є, і ніхто не може її вас забрати. Це вдячність. По-друге, це дуже сильно вивільнює енергію, і хто грав зі мною в Лілу, той знає, у нас на полі є стріли, які допомагають нам рухатися вверх. Це ті емоції, ті стани, які дуже швидко допомагають нам швидше просунутися на вищий рівень життя, на шляху до своєї мети. Придумайте собі три речі, за що ви вдячні сьогодні. І скажіть це вранку або ввечері. Пишіть щоденники вдячності. Це перше, що роблять всі, хто стають на шлях свого саморозвитку, ставлять перед собою якісь цілі, або там читають, що ж роблять мільйонери, наприклад, да? Які в них є такі звички, завдяки яким вони досягають успіху. Ось одна із звичок мільйонерів – це вдячність. Працюйте над цією звичкою і користуйтесь нею щодня. Звісно, дуже важливо при підтримці нашого емоційного стану це медитації і афірмації. Розпочинайте день з афірмацій, налаштовуйтесь медитаціями і завершуйте свій день теж афірмаціями і медитаціями. На моєму каналі є безкоштовні медитації, мої авторські, і також в мене є телеграм-канал з моїми авторськими медитаціями. Ви одноразово платите за вступ у цей телеграм-канал, і там постійно оновлюються медитації. Повірте, медитації, вони настільки творять дива, вони настільки допомагають, вони настільки допомагають тримати ваш стан. Якщо ви візьмете одну медитацію і будете робити двадцять один день, через двадцять один день ви себе не впізнаєте. Це дуже мощно. І Останнє із такого мого другого пункту підтримки емоційного стану – це наше оточення і спілкування. Оточуйте себе тими людьми, людьми, які надихають, мотивують, які допомагають вам рухатися. І приберіть із свого життя тих, хто забирає вашу енергію, хто забирає ваш стан, хто вас виснажує. Якщо ви перестанете зливати енергію на тих, на кого не треба це робити, і підете у бік тих, хто буде вас наповнювати і підтримувати, повірте, ваш рух вперед, ваше краще життя, ваше налагодження всіх сфер життя буде набагато швидкіше. Звісно, дуже важливим пунктом в наповненні себе, своєї жіночої енергії є духовні практики. Але, знаєте, дуже часто я зараз чую, що духовність – це про щось таке, типу відлітати там, да, зранку до вечора медитувати, не мати перед собою там якихось фінансові цілі, типу я такий весь духовний. Але духовність – це трошки про інше. Духовність – це про внутрішню гармонію, про знання себе, про знання, що мені для себе треба зробити, щоб я зробив якийсь результат, про наші фінанси, фінансові благості, що ми створюємо для себе, про наше оточення, як ми себе відчуваємо в кругу наших друзів та знайомих, і про те, як ми себе відчуваємо в собі, в своєму тілі, як ми існуємо, чи розуміємо ми, що ось я є, цього достатньо, а я ще створюю світ навколо себе, і його створюю я, свою реальність. Ось духовність – це про розуміння таких дуже важливих аспектів свого життя. А що ж треба робити, які духовні практики? Ну, як я вже казала, медитація, афірмації. Потім дуже важливо е, ставити собі наміри. Наприклад, ви йдете, гуляєте і гуляєте з якимось наміром. Або ем, присідаєте зранку. Я сьогодні присідаю десять разів з наміром там зробити сто-двісті доларів, наприклад, сьогодні. Да? І так ми робимо постійно, що б ми не робили, е, якесь заземлення, ми ставимо перед собою намір. По-друге, це гра Ліла. Я, як провідник гри Ліла, можу сказати, що Ліла не тільки дає відповіді на ваші запитання, а вона відкриває доступ до ваших внутрішніх ресурсів. Використовуйте все, що можна використовувати, всіх провідників, всіх експертів, які вам допомагають більше дізнаватися про себе, про духовність, про свій дух, душу, тіло, які допомагають вам ось цю внутрішню вашу гармонію будувати.
Я, наприклад, колись поставила перед собою таку задачу, що кожного тижня я для себе буду брати якихось експертів, і кожного тижня я для себе буду робити нові практики. І ці практики, вони дуже швидко допомогли мені заглибитись у себе і зрозуміти, що ж мені треба, як мені треба діяти і куди я рухаюсь. І останнє, дуже важливо для жіночої енергії, це творчість. Наповнюйте себе співом, малюванням, не знаю, написанням щоденників, віршів, книжок, все, що відкриває нові горизонти вашої енергії. Тому що жіноча енергія – це творча енергія. І коли ми діємо через любов, творчість та натхнення, всі сфери життя підтягуються, і наша внутрішня гармонія, наш баланс у житті, він творить дива. У підсумку хочу сказати, знаєте, наша енергія – це скарб, який завжди є поруч. Природа, духовність, емоції – усе це може стати вашим джерелом. Використовуйте його, якщо ви не маєте інших ресурсів, використовуйте цей ресурс. Цей ресурс у вас вже є, і його ніхто не може забрати. Але головне, слухайте себе, відчувайте потреби та знаходьте цей час для свого відновлення. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарях, що ж наповнює вас енергією, підписуйтесь на мій інстаграм. Хто хоче глибше поринути у свій світ, у світ гармонії, у світ свого духовного розвитку, запрошую вас на мою МакКоуч-сесію та трансформаційну гру Ліла. І пам'ятайте, що любов до себе – це дія. Тож кохайте себе, дійте.